Нашими спільними діями вирішується, яким буде світ наших дітей.
Боремось і працюємо.
Що ж, Україна поверне все своє і заставить Росію заплатити за скоєне.
Ми обов'язково звільнимо наш Крим.
Вітаю вас! Ви дивитесь програму «Рух назустріч», яка створена за сприяння Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України та Державного інформаційного агентства «Ре-Інформ». Протягом тридцяти програм ми знайомили вас із новими законодавчими ініціативами держави, зі стратегією державної політики щодо внутрішнього переміщення, розповідали про формування кадрового резерву для тимчасово окупованих територій. Ви дізналися про реалізацію державної стратегії забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків в умовах повномасштабного вторгнення, про грошову допомогу та інтеграцію В П О в громадах, про роботу координаційних центрів та хабів, а ще про евакуацію із зони бойових дій, протимінну безпеку, про плани відродження деокупованих територій. А певний підсумок всього нашого проєкту зробимо у сюжеті моїх колег.
тридцять випусків, стільки ж гостей та актуальних тем. Добіг фіналу сезон проєкту «Рух назустріч», який телеканал М Т М створював за сприяння Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України та Державного інформаційного агентства «Ре-Інформ». Тож час підбивати підсумки. Провідною темою циклу стали питання В П О. За даними Міністерства соціальної політики України, станом на жовтень дві тисячі двадцять четвертого року в Запорізькій області зареєстровано майже двісті двадцять три тисячі внутрішньо переміщених осіб. Маріуполь, Херсон, Мелітополь та інші населені пункти Запорізької і сусідніх областей з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Запоріжжя чи не щодня зустрічало евакуйованих людей. Адже з початку повномасштабного вторгнення Росії питання вивезення з тимчасово окупованих територій та зони бойових дій стало одним з найголовніших гуманітарних напрямків роботи держави. І цей процес не зупиняється і нині. Рятувальники, поліція та влада закликають людей евакуюватися з міст, які перебувають під постійними обстрілами. Але за останні три тижні погодились на евакуацію лише четверо місцевих. Серед них вісімдесятип'ятирічна Марія Іванівна. Жінка мешкала в своєму будинку у селі Мала Токмачка разом із сином Сашком. Чоловік допомагав місцевим ремонтувати будинки після прильотів. В одній з таких поїздок його вбив російський дрон.
Прилетів F P V-дрон по мотоциклу, на якому їхав її син. Син загинув на місці. Син доглядав за своєю матір'ю. Зараз, в зв'язку з тим, що вона маломобільна, доглядати нема кому.
Провели з нею бесіду. Вона погодилась виїхати до родичів, до міста Запоріжжя.
Коли люди виїжджають з небезпечних зон та вирішують залишитись у Запоріжжі, їх можуть поселити у місцях компактного проживання. Загалом в Запоріжжі діє сорок шість шелтерів, десять з них міських. Вони розраховані на чотири тисячі двісті тридцять п'ять людей. Вільними станом на сьогодні залишаються двісті сорок шість місць. Тож людей ще є куди розселяти. А в подальшому організацію розселення В П О та людей, чиї будинки постраждали від обстрілів, місцева влада планує вирішувати комплексно. Це може бути будівництво нових багатоквартирних будинків, використання вторинного ринку нерухомості, а також отримання модульних будинків від міжнародних благодійників.
Одні з міжнародних партнерів готові надати модульні містечка, вони вже не є такими тимчасовими, вони більше розраховані для приватного сектору. Це такий гарненький будиночок, його строк експлуатації десять-двадцять років, якщо я не помиляюсь. Він дуже крутий, але там треба також готувати відповідний проєкт. Але Запорізька обласна військова адміністрація вже анонсувала, що ми також по цій програмі будемо працювати.
Але вимушені переселенці не тільки потребують допомоги, але й активно інтегруються в громади, в яких проживають, навіть більше, відкривають власний бізнес та намагаються усіляко допомагати таким, як вони самі. Зокрема, у працевлаштуванні. Наприклад, Володимир Сірко разом із родиною виїхав з Енергодара одразу після початку повномасштабного вторгнення. В Запоріжжі отримав грант від держави на суму п'ятдесят тисяч гривень та відкрив їдальню. Нині у команді тринадцять людей, всі вони вимушені переселенці з Енергодара, Василівки, Бердянська та Мелітополя.
Дізнавшись у центрі зайнятості, що держава предоставляє мікрогранти, ми вирішили прийняти участь. Написали програму. Завдяки цьому гранту ми придба-, мали можливість придбати нове обладнання. Цей грант, я скажу так, що дозволив нам створити додаткових, ну, я думаю, три-чотири робочих місця. От. Зараз підприємство виробляє, виключно ми продаємо вироби власного виробництва, це пекарні вироби, в тому числі і хліб білий, пірожки, близько десяти видів вареників, от, млинці, сирники. Це власного виробництва, і це все готується на тому обладнанні, яке ми змогли закупити завдяки гранту від держави.
Тож вимушені переселенці організовують своє життя в нових умовах, але мріють про повернення додому. На загальнодержавному рівні ці мрії складаються в план деокупації, котрий має кожна тимчасово зайнята територія. Це дуже детальний документ, котрий переглядають щонайменше раз на півроку. По кожній сфері є чітко прописані кроки, терміни та відповідальні. Створюється і кадровий резерв, аби усі галузі життя змогли відновити роботу в найкоротші строки. Ця тема теж неодноразово висвітлювалась у програмі «Рух назустріч». В Запорізькій області і досі під контролем ворога залишається майже сімдесят відсотків території. Про плани на відбудову після деокупації під час проєкту говорили з представниками Бердянської та Кирилівської громад, Енергодара, Токмака, міста Пологи та інших.
Що стосується міської ради, хочу сказати, що абсолютна більшість працівників, майже вісімдесят відсотків, підтвердили своє бажання повернутися і працювати, навіть якщо раптом не буде можливості постійного місця проживання, тому що ну, багато будинків пошкоджено, люди готові вахтовим методом виїхати, працювати і виконувати свою роботу. Дещо складніша ситуація з працівниками комунальних підприємств, тому що частина людей залишилася на, на окупованій території, і я розумію, що повинен пройти певний період верифікації цих осіб, ніж вони приступлять до роботи. Але ми зараз тут керівники комунальних підприємств готові повертатися, середній технічний персонал готові повертатися. Ну, а я сподіваюся, що ті люди, які необхідно буде до, до роботи, ми зможемо їх добирати.
Протягом сезону проєкту «Рух назустріч» часто гостями студії та героями сюжетів ставали представники волонтерського руху. Вони плетуть маскувальні сітки, шиють одяг, збирають кошти на автомобілі та інші необхідні речі для військових, а ще вірять у перемогу та не збираються опускати рук.
Поки не буде нашої перемоги, ми будемо робити все, щоб це наблизити.
Будні наших захисників та захисниць, нелегка праця рятувальників, історії родин військовополонених та зниклих безвісти, допомога та підтримка вимушених переселенців та й просто українців, державні програми та благодійні ініціативи. Про це творча група проєкту «Рух назустріч» встигла розповісти вам протягом цього сезону. Сподіваємось, вся інформація стала корисною для наших глядачів.
Місто Запоріжжя за останні два роки стало новим домом для десятків тисяч внутрішньо переміщених осіб. Як склалися їхні долі? Як саме допомагає запорізька громада адаптуватися та інтегруватися в нове життя цим людям? І чим живе нині прифронтове Запоріжжя? Ми і поговоримо з гостею нашої студії. Я вас вітаю.
Добрий ранок.
До нас завітала Регіна Харченко, секретар Запорізької міської ради. Почнемо, мабуть, з основної теми, яка і турбує всіх українців зараз. Це внутрішньо переміщені особи, люди, які через війну позбавлені власних домівок. Скільки нині їх зареєстровано в Запоріжжі?
Ну, станом на сьогодні в нас зареєстровано сто п'ятдесят чотири тисячі внутрішньо переміщених осіб, з яких людей працездатного віку більше вісімдесят п'ять тисяч, а дітей більше тридцяти однієї тисячі і близько тридцяти тисяч – це вже люди пенсійного віку.
Такі великі цифри. І вони прибувають, мабуть, регулярно, постійно.
Великі. Насправді так, в нас є певні громадські благодійні організації, які саме зараз займаються евакуацією людей з Покровська, з Донецького напрямку. Я не певна, що всі, кого евакуюють, залишаються в Запоріжжі, тому що задача все ж таки знайти більш безпечне місце, особливо коли це люди старшого віку, коли це люди з інвалідністю. Але внутрішньо переміщені особи, звісно, зростають і з'являється додаткова кількість таких людей в громаді.
Ще з чотирнадцятого року існують в Запоріжжі місця компактного проживання для переселенців, В П О. А взагалі, чи вистачає там місць, тим більше, що туди іноді заселяють людей, яким ніде жити після зруйнування житла через обстріли? І взагалі, які там умови проживання?
Ну, якщо ми говоримо про місця компактного проживання, про шелтери, якщо говорити про суть такого мешкання, так, помешкання, то це тимчасова історія. Людина може туди приїхати, зібратися з думками, поновити якісь документи, так, вирішити якісь свої нагальні питання і шукати собі вже більш постійне житло. Водночас ті шелтери, які перебувають в нашому віданні, ті тимчасові місця проживання, вони постійно відкриті для внутрішньо переміщених осіб, і ми ніколи не обмежуємо людей в часі, скільки їм проживати. Якщо, до прикладу, ми візьмемо наше е, місте, містечко для переселенців, яке, яке знаходиться в, е, в нашому е, південному мікрорайоні, то там є люди, які проживають з дві тисячі чотирнадцятого року. Це люди похилого віку, які кажуть, нам немає куди їхати, нашої пенсії та допомоги, до прикладу, не вистачає для того, щоб зняти, орендувати повноцінне житло, і люди проживають там роками. А якщо ми говоримо про Запорізький регіон, про Запоріжжя і Запорізький район, то в нас сьогодні більше чотирьох тисяч місць для розміщення внутрішньо переміщених осіб. Частина з таких шелтерів – це саме шелтери нашої територіальної громади, частина шелтерів – це громадські організації і благодійні фонди, і також обласного підпорядкування. Станом на зараз є більше двохсот п'ятдесяти місць для того, щоб ще розселити людей. Але потрібно дуже індивідуально підходити до кожної ситуації. Бо е, в останні тижні ми мали жіночку, вона вже така доросла, їй вісімдесят три роки, якщо я не помиляюсь, і вона одна, в неї немає родини. Тобто ми розуміли, що просто помістити таку людину в шелтер – це складно, тому що їй потрібна додаткова опіка, можливо, медична допомога, так, якийсь додатковий догляд. Так, і в нас є геріатричний центр, який так само може приймати цих людей, і ми їх там розміщуємо для того, щоб людина почувалася в безпеці і отримувала всю необхідну соціальну і медичну допомогу.
Супровід цілий, так?
І, до речі, саме в геріатричних центрах так само проживають внутрішньо переміщені особи з Пологівського району, з Оріхівського району. І це все відбувається з початку повномасштабного вторгнення. Тобто ніхто не обмежений у часі. Більш того, ми прийняли рішення виконавчого комітету, що в таких геріатричних центрах люди мають право перебувати до закінчення воєнного стану і навіть ще місяць після того, щоб визначитись, куди вони далі будуть а, прямувати, чи будуть повертатися до своїх домівок, чи, можливо, будуть шукати якесь інше місце проживання. Але, безумовно, я хочу підкреслити, що нам потрібно підвищувати культуру догляду і культуру поваги до людей більш старшого віку, тому що в нас з цим великі проблеми. Я дуже вдячна там комплексу громадських організацій, які опікуються саме такою категорією населення, тому що є дуже такі, знаєте, сумні випадки, коли фактично рідні діти просто залишають на призволяще стареньких, і міська громада не має тут залишатися осторонь і не має бути байдужою.
Пані Регіно, ви правильно зазначили, що крім міських е, таких місць компактного проживання є шелтери, які створили громадські організації.
Угу.
А як налагоджена з ними співпраця саме міста? Чи є якісь пільгові умови оренди, наприклад, приміщень, е, чи ще щось?
Так, безумовно, в нас є нормативна база, є закон України про оренду державного та комунального майна, яка говорить про те, що ми маємо право, як міська рада, передавати на пільгових умовах за одну гривню приміщення нашої комунальної власності для суб'єктів громадських організацій, благодійних фондів, які або зареєстровані в реєстрі надавачів соціальних послуг, або які надають певні послуги соціального спрямування ветеранам, або які створюють гуртожитки для внутрішньо переміщених осіб. І я дуже вдячна всім тим громадським організаціям, які з початку повномасштабного вторгнення, з двадцять другого року, ще навіть не маючи системного фінансування від там міжнародних партнерів, від донорів, почали це робити. Тому що для нас, як для міської влади, це дуже хороша така співпраця, дуже хороша синхронізація. Бо вони беруть це приміщення, вони роблять там е, поточний ремонт, так, приводять його до ладу, це приміщення, сплачують комунальні послуги і фактично ще заповнюють ту соці... то, те соціальне навантаження, яке маємо робити ми. У нас є громадська організація, яка вже взяла в оренду понад десять об'єктів комунальної власності, де відкриті отакі заклади, де проживають родини з дітьми, де проживають люди похилого віку, де проживають просто, ну, цілі сім'ї переселенців. Безумовно, ну, вони там не надають медичну допомогу, скажімо так, але вони забезпечують людей на найнеобхіднішим. Це житло, це там можливість попрати речі, приготування їжі. І ми хочемо, звісно, щоб таких, таких громадських організацій в нас було більше і таких відповідальних людей було більше в громаді.
Хотілося б. На жаль, сумна тема вся, що жене людей з місць їхнього постійного проживання, це війна і це ворожі обстріли. І Запоріжжя не виняток, постійно потерпає від обстрілів і періодично потрапляє під ракети, бомби. Давайте поговоримо про ліквідацію. Тобто, чи вже вдалося наслідки от останніх прильотів якось ліквідувати, залагодити?
Е, на мій погляд, починаючи з двадцять другого вересня, в нас був дуже складний період в місті, тому що фактично системно щоночі відбувались прильоти керованих авіабомб. З двадцять другого вересня, тільки уявіть собі, на Запоріжжя було випущено більше тридцяти керованих авіабомб. Наслідки дуже складні. Якщо ми говоримо про приватний сектор, приватний сектор наших районів – це Шевченківський, Комунарський, таких наближених, так можна сказати, до е, лінії фронту. Уявіть собі, порядка тисячі приватних домоволодінь, якщо бути більш точною, дев'ятсот шість зазнали пошкоджень. П'ять будинків приватного сектору зруйновано повністю. Багатоквартирні будинки, наші звичні дев'ятиповерхівки, п'ятиповерхівки, сто шістдесят два будинки. Величезна кількість будинків, які потребують ремонту покрівель. Величезна кількість об'єктів нежитлового фонду, які також зазнали пошкоджень. Дуже великий обсяг роботи, який, навіть маючи ресурс, навіть маючи будівельні матеріали і техніку, ми не можемо дуже швидко ліквідувати, бо не вистачає людей. Саме тому ми почали підсилювати і людським ресурсом, і технічним ресурсом нашу аварійно-рятувальну службу «Кобра», наше комунальне підприємство «Запоріжремсервіс», бо саме воно є балансоутримувачем більшості з цих будинків. Окрім того, ми також стикнулися з такою проблемою, що в приватних домоволодіннях не завжди все добре з документами, які підтверджують право власності. Тобто є будинки, які не мають оновлених відомостей в реєстрі речових прав на нерухоме майно, бо там в спадщину передавалось, люди не оформлювали, собі жили.
Угу.
Так само звертаю увагу, що Найбільше болюче, що оцей приватний сектор, ці приватні домоволодіння – це домівки людей старшого віку. І я розділяю ту біль, коли там читаю в соцмережах, що ви маєте обов'язково допомагати таким людям. сто відсотків. Тому що, ну, це велика трагедія. Просто побачити, як все твоє життя, будучи в цьому будинку, зруйноване, зруйнований твій мікровсесвіт. Але давайте говорити про усунення наслідків. Мобілізували наші аварійні служби. Я дуже вдячна, що е, наше Де Ес Ен Ес підключилося, надало своїх людей, надало техніку. Вони дуже зараз допомагають в закритті покрівель. Що зробила міська рада, щоб це пішло швидше, щоб люди отримали цю допомогу? Ми проводили позачергову сесію. Ми виділили дев'ять мільйонів гривень на ремонт покрівель в багатоповерхових будинках. Ми виділили понад двадцять один мільйон гривень на те, щоб люди, чиї будинки в приватному секторі постраждали, як мінімум отримали грошову компенсацію, допомогу в розмірі п'ятдесяти восьми тисяч гривень. Плюс додатково ми надаємо будівельні матеріали. Ми виділили додаткові кошти на Запоріжжя Ремсервіс, щоб вони займалися тими будинками, які, до прикладу, зараз не ідентифіковані, і ми не можемо визначити, хто власник. Е, продовжується виплата десяти тисяч гривень для тих власників, які втратили своє житло і чиє житло визнано непридатним для подальшого проживання. Продовжується виплата п'ятнадцяти тисяч гривень для соціальних категорій населення, щоб усунути якісь наслідки. Я дуже вдячна, що продовжується і наша співпраця і комунікація з міжнародними організаціями, з громадськими організаціями, які приїжджають на прильоти, які надають соціальну допомогу, психологічну допомогу, гуманітарну допомогу, будівельні матеріали, які надають своїх людей, щоб допомагати розбирати завали, закривати вікна, забивати, забивати дахи. Все це відбувається. Я знаю, що десь бувають такі е, складні ситуації, десь щось недоопрацьовуємо, десь не бачимо, але завжди просимо про те, щоб люди розуміли, що це дуже великий обсяг роботи. І, на жаль, ну, люди, люди не залізні, так само. Я взагалі глибоко поважаю кожного працівника зараз всіх перерахованих комунальних установ, аварійної служби, районних адміністрацій, тому що були такі дні, коли люди спали по дві години. І лягали вночі спати, і не розуміли, скільки вони сьогодні будуть спати вночі, і скільки кабів сьогодні буде випущено на місто.
Працюємо, розбираємося. Наша задача зараз швиденько проводити спеціальні відповідні комісії, щоб виділяти людям ці кошти. Хочу зауважити, що оці п'ятдесят вісім тисяч, про які ми говорили, вже сім людей отримали такі кошти, вісімдесят одну заявку прийняли, опрацьовуємо, будемо виплачувати і будемо продовжувати допомагати людям, тому що розуміємо, що зима близько, незабаром почнеться вже зниження температури, і е, з будинками, ну, їх треба якби хоча б герметизувати, так би мовити, тому що опади, дощ, сніг, низька температура – це в жодному випадку недопустимо, щоб люди взагалі залишились без житла.
Так. Тим більше почався холоди і опалювальний сезон, треба готуватися, і заздалегідь ми не знаємо, що там в головах у ворога і яким, якою буде ця зима. Ви трішки сказали про міжнародних партнерів, але я думаю, що слід назвати ці організації, цих донорів, цих помічників в нашій запорізькій громаді, трішки більше про них розказати. Які ці програми, які допомагають долати ці виклики всі?
Е, я зауважу, що з початку повномасштабного вторгнення в громаді, ну, кожна громада має свій бюджет, так, свої якісь основні потреби. І от уявіть собі, коли приймали бюджет на двадцять третій рік, а на дві тисячі двадцять третій рік, це був перший рік, коли не було взагалі такого поняття, як бюджет розвитку.
Угу.
І до чого я це говорю? Що все, що відбувається нове, все, що будується нове, це будується завдяки співпраці з міжнародними партнерами. Моя велика вдячність Агенції з розвитку Сполучених Штатів Америки ю ес ей ді, тому що з початку повномасштабного вторгнення вони надали допомогу на понад дев'яносто мільйонів гривень. Якщо ми говоримо про ЮНІСЕФ, то це також величезна допомога в напрямку освіти, в напрямку захисту людських життів, дітей, хоча їх діяльність спрямована більше для дітей, але фактично вони турбуються про кожного мешкан-, мешканця і мешканку нашого міста. Завдяки ним нам вдалося в цьому році запустити ремонт в тринадцяти закладах освіти, в укриттях. Тому що ви знаєте, що освіта, на жаль, в Запоріжжі має відбуватися в укриттях, ніяк інакше. Ми вдячні за їх цифрові хаби, за їх освітні центри, за їх центри надолуження освітніх втрат. Це дуже важливо, тому що діти – наше майбутнє. І ми маємо сьогодні дбати про освіту, про їх забезпечення, про е, якісну освіту і соціалізацію. Щоб не було так, що ми виграємо війну і втратимо просто майбутнє, тому що не буде кому це майбутнє будувати, не буде кому працювати, жити і відновлювати країну.
І велика кількість є громадських організацій, які так само є, знаєте, так, такою буферами і е, стейкхолдерами, які допомагають нас зв'язувати з якимись іншими міжнародними донорами. Велика вдячність, якщо ми говоримо про міжнародну співпрацю нашим містам-побратимам. Ми майже щотижня передаємо або якусь спеціалізовану техніку, або швидкі допомоги, або е, пожежні машини, або спеціальне, скажіть, спеціальне спорядження, одяг. Все це дуже важливо. Міжнародна співпраця є просто, знаєте, фундаментом нашої стійкості. Я завжди про це говорю. Якщо ми візьмемо дві тисячі двадцять третій рік, то від міжнародної співпраці, від всієї взагалом, в тому році в нас вийшло порядку шістсот мільйонів гривень. Запоріжжя отримало допомогу в цілому. Це все, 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 всі ремонти. Я певна, що в цьому році ця цифра буде більшою. Є, безумовно, організації, які допомагають більше, бо мають більше ресурсу, це такі більш масштабні проекти, так, там ремонт водогонів, надання коштів на встановлення і придбання когенераційних установок. Є організації, які допомагають точково якимось соціальним верствам населення, або дітям, або малозабезпеченим, або людям з інвалідністю. Але в цілому їх допомога є надважливою, надвеликою, і тому ми і далі хочемо цю комунікацію збільшувати, пришвидшувати і робити її більш вагомою. Тому що це, ще раз повторю, ця міжнародна співпраця і міжнародна допомога – це фундамент нашої стійкості і можливість для розвитку навіть в цих складних умовах, коли в нас майже щоночі прилітають керовані авіабомби.
Пані Регіна, і дуже важливі слова підтримки для всіх тих, хто залишається тут уже понад два з половиною роки, і а, нові люди, які все-таки змушені а, поповнювати а, громаду запорізьку, і не тільки тимчасово, а й їхати далі, але вони все ж таки чекають е, слів е, підтримки і мотивації стояти і боротися далі. Давайте побажаємо нашим запоріжцям перемоги, і хотілося б від вас теплих слів на завершення програми почути.
Ви знаєте, для мене кожен і кожна, хто, хто живе зараз в Запоріжжі, хто начебто там проживає своє звичайне буденне життя, він є героєм. Тому що він тут, на своєму місці, робить свою роботу, яку може, дбає про свою родину, дбає про своїх дітей. І все одно тут, і все одно разом з нами. Я, знаєте, часто повторюю такі слова. Якщо ми всі поїдемо з нашого Запоріжжя, то чи буде це місто нашим? Чи буде воно українським?
Наші військові, я певна, борються і воюють за те, щоб ми надавали людям можливість жити цим буденним життям, щоб ми надавали можливість дітям ходити до школи, лікуватись, ходити по паркам, по вулицям, насолоджуватися цим. Давайте берегти те, що ми маємо. Я розумію, як всім зараз складно, але це наше місто. І ми на своїй землі, ми нікого і нічого не боїмося. Ми вистоїмо, тому що Запоріжжя – це місто сталевих, славетних людей. Так було, є і обов'язково буде.
Я дякую і сподіваюся, нашим глядачам ваші слова підтримки допоможуть далі жити, працювати, творити в цьому гарному і, на жаль, тепер прифронтовому місті, але тим не менше Запоріжжя, ви правильно сказали, було, є і буде. Дякую вам за увагу. Дякую глядачам за увагу, вам за участь в програмі. Нагадую, Регіна Харченко, секретар Запорізької міської ради. Сьогодні ми разом підбивали підсумки проєкту «Рух назустріч». Дякую всім глядачам, що були з нами. Зустрінемось обов'язково і переможемо. До побачення.
Нашими спільними діями вирішується, яким буде світ наших дітей.
Боремось і працюємо.
Що ж, Україна поверне все своє і заставить Росію заплатити за скоєне.
Ми обов'язково звільнимо наш Крим.